Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про оздоровлення дітей. Хочу нагадати, що держава в цьому році виділяє кошти на путівки для оздоровлення дітей у розмірі 15 980 гривень. Хто може отримати, зараз більш детальніше розповім. Путівки через єОздоровлення зможуть отримати діти з багатодітних малозабезпечених родин та діти з інвалідністю, які виховуються в малозабезпечених родинах. Як же скористатися даною державною програмою? Ви можете отримати сповіщення через застосунок Дія, через застосунок Приватбанку або від працівників соціального захисту. Якщо дані про дитину відсутні, ви можете звернутися до найближчого відділення пенсійного фонду, написати там заяву та стати на облік дітей для отримання статусу, поставити на облік дітей і отримати статус «Дитина з багатодітної сім'ї». Потім вам потрібно буде відкрити картку зі спеціальним режимом використання для програми єОздоровлення у відділенні Приватбанку, вам там більш детальніше підкажуть. Отримуєте кошти на карту 15 890 гривень. Це кошти з розрахунку на одну дитину. Кошти нараховуються для всіх дітей у родині віком від 7 до 18 років, які мають право скористатися програмою. Потім ви обираєте заклад зі списку тих, хто долучився до програми. Перелік наразі не фінальний, до нього продовжуються додаватися інші заклади додаткові. Потім ви бронюєте путівку. Для цього вам потрібно звернутися до керівника обраного закладу, щоб вам надали згоду і підтвердили, що заклад може прийняти дитину, має бути зазначений строк перебування дитини в закладі і повна вартість путівки. Після приїзду дитини до закладу ви зможете розрахуватися за путівку відповідно карткою. Тому така інформація ще, що дуже важливо, що приймати діток будуть ті заклади, які внесені до Державного реєстру майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку і матимуть обов'язково облаштовані укриття. Це дуже важливо в теперішній час.